Я побачив подушку, лише не знайшов більше.
Максимчику,
Це що таке? Оце що?
це твій сноуборд.
Я хочу його розпакувати.
Дивися, а тут ще скільки подарунків. Бачиш, це все твої подарунки.
Клас. Це чоботи сноубордистні.
А ну, дивись, який в тебе класний сноуборд.
Клас! Тато, давай витягнемо мого сноубордика.
Ну, витягай, витягай, Максик. Ти поможу. Ой, ти щось не то витягнув.
Це не це.
Ух ти! Клас! Максику, це твій справжній перший сноуборд.
І дивись, навіть чоботи.
А чоботи ще є тут окремо чоботи, знаєш?
Так, зелені.
Ну що, класно?
Слони навіть там. І лев.
Будеш їздити так, як тато з мамою?
Та, я буду обережно спробую. Але, тато, ти знаєш, оце треба зняти.
Ні-ні, це ще не знімай. А дивися, а ще подивися, бачиш, скільки тут ще подарунків для тебе?
А оце що?
Це шолом, напевно.
Да, подивимося.
А ну, візьми на землю, візьми коробочку на землю.
Я розкрию коробочку і землю ставлю. Так, що там в мене? О, це шолом!
Ого, це справжній сноубордистський шолом?
Так.
Клас!
Давай поміряємо його, вдягнемо мені.
Давай.
Давай.
Там треба розстібнути. Отут, мабуть, треба розстібнути.
Так, я розстібаю.
Так. Ану, вдягай на головку.
Ой, не підходить.
Уй.
Невеликий.
Завеликий? А може там його просто треба відрегулювати?
Так.
Ану, отут застібни собі. Вмієш чи ні?
Я вмію.
Там така одна має в іншу попасти штучка. Помогти тобі?
Ні.
Попадаєш?
Ні. Я попадаю.
Ну, давай я тобі поможу. Давай.
Ні.
Сам?
Так.
О, диви, майже попав. Ні.
О.
О, є!
Вау, він підходить.
Підходить?
Так.
Ми трошки тобі відрегулюємо і буде класний. Ото треба натиснути, отут дивись.
Угу.
Ні-ні-ні, отут кнопочки дві, бачиш, знизу і зверху.
Ага, я бачу.
Тисни, і він зараз відскокне. І знизу, і зверху. Дві кнопочки. Ну, о, так тисни.
Не виходить.
Давай. Щось тобі не виходить. Оп.
Дякую. Це був
Клас. А ну що там ще є, Максику?
А я хочу не зелене, першого не зелене, а червоне. Мама мені повезло.
Ну, нічого страшного.
Але дивись, тут є крутилка.
Так.
Оце
Максику, а ну ще подивися, що там ще, дивися, ще якісь є пакуночки.
так.
А це що таке?
Подивимось. Що це? Я не знаю, як то відкрити.
Не знаєш?
Ні.
Ну, може, я тобі поможу трошки.
Давай, помагай мені. О, може порвати.
Ну, тобі дивись, така штучка. Так.
А це що?
Ой.
Клас,
Це що?
це ж літаку, це ж біле.
Та, як це називається?
Я не знаю. Ковзани.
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 Та. Ну нічого собі, Максик, ти і ковзани маєш.
Так. І ще один ковзани.
Ну так, то мають бути двоє ковзанів.
О, прочитай там.
То інструкція хай буде, потім прочитаємо.
Добре.
Добре, Максик, а ну давай, що там ще є? Що там ще є?
Класно, сноуборд.
Ну, подивися, що там ще є. Дивися, ще дві коробочки маєш. Це що таке?
Це що?
Уй, ти знаєш що, мабуть? Це такий захист на спинку тобі, щоб ти міг падати і не боліло тебе нічого. Це така кофточка, яка буде тебе захищати.
Так. Дивись, в неї є замочок.
Та.
Та, бачиш, розстібається.
Бачу.
І що та кофточка?
Максик, тільки там нічого не віддирайся, не віддирай нічого. Ну і давай останню коробочку подивимося, що там є в останній коробочці. М? Мені здається, застібну.
Застібнеш мені?
Мені здається, що в тій останній коробочці є чоботи для сноуборду.
Ні, он що буде дійсно воду.
Ні, та це кріплення, а то такі ще чоботи мають бути. А ну перевір, чи вони часом не в тій коробочці.
Перше на підлогу.
Так. Давай.
Так.
Так.
Ого!
Ого, тут справжні сноубордичні чоботи.
Ей, тату, дивись, що в цих чоботах. Дивися! Це що таке?
Ну, то таке там запхали папірчик. А ну пробуй взути ті чоботи.
Давай, будемо пробувати. Тут такі розчібанки.
Це такі справжні сноубордичні чоботи.
Але треба оце.
Там ще є, Максик, папірчик, треба витягнути.
Оце треба.
Та, ні, то потім. Максику, ну скажи, ти радий?
Радий.
Ти дуже радий?
Так.
Що трошки випаде снігу, і ми з тобою підемо вчитися?
Я братам покажу.
Та, а брати твої теж тільки вчаться. Так що в тебе є ще всі шанси їх перегнати. Давай, пробуй вдягати.
Мені треба ще там витягнути.
<clears throat>
Ой, а там більше нема листочка.
Нема. А ну давай сідай і пробуй вдягнути ті чобітки.
Але треба тоді відіргнути.
Ще поки що не відривай. Просто ні, не треба.
Треба. Чому не треба?
Потім відірвемо.
Тату, чому не треба?
Максик, то хіба на ту ногу? Може ти не на ту ногу? Мені здається, то інший має бути чобіт на ту ногу. Чуєш, Максимко? Ти неправильно ногу ти вдягнув.
Вона лежала неправильно.
То має бути на цю ножку. Та. О! Дивися. А ну другий давай.
Мені треба застігнути тут.
Застібнути.
Я не можу.
Ну я тобі зараз застібну. Давай ще другий вдягни.
Другий. Бачиш, я навіть не підтримую себе.
Та ти... Ух ти! А ну піднімайся нагору і подякуй мамі.
Ні.
Що? І покажи, як ти виглядаєш в тих чоботах.
Ні, тату, треба перше застігнути.
Що треба сказати, Максик?
Дякую. Дякую мамі.
Та.
Сказати.
І? Татові?
Теж.
Теж.
Дякую, тату.
На здоров'я. Ну, попроси мамі, що вона тобі той застібнула.
Все. Помахай. Помахай в телефон. Обіцяю, що ти навчишся їздити на сноуборді.
Я обіцяю, що на сноуборді навчусь їхати.
Добре. Що ти пообіцяв?
І хто це сказав добре?
Я.